Всім доброго дня! Е, Всім хочу розповісти сьогодні за препарат, який називається прегабалін. Або ще його називають аптечні наркотики. Дуже багато його бояться, в тому числі і лікарі, і сімейні лікарі дуже бояться його призначати, і призначають його там на п'ять-десять днів і все. Так от, е, чому використовують прегабалін наркомани? Так, е, тому що е, при відміні наркотиків виникає біль у м'язах, ломота в суглобах і так далі. І лірика, прегабалін ці е, ефекти знімає. Тому наркомани, залежні люди, вони е, шукають е, цю лірику, щоб ці побічні ефекти зняти. І їм становиться легше. Тобто залежність від прегабаліну формується в тих людей, які мають проблеми з залежностями. Люди, які звичайні, які хворіють на депресію, які хворіють на тривожність, прегабалін звикання не викликає. Тому, якщо вам лікар призначив його на півроку, на рік, скільки він вважає за потрібне, то ви повинні його приймати і не боятися. Будьте здорові! Всім гарного дня і мирного неба!